З початку повномасштабної війни Північна Корея передала Росії зброї на суму від до 5,5 мільярдів доларів. Також мільярдні чеки Москва отримала від Тегерану за дрони «Камікадзе». Платячи такі величезні суми, росіяни фактично купують собі союзників. Тож, як у Кремлі зміцнюють дружбу за гроші, аналізував Влад Величко.
Росія, КНДР та Іран. Вісь зла 21 століття. Саме вони допомагають Кремлю знищувати мирні українські міста. Та чи дійсно їх об'єднує лише дружба режимів? За різними даними, після початку Великої війни росіяни уклали з Іраном контракт на близько 6 тисяч шахедів, а також отримали ліцензію на їх виробництво. Орієнтовна сума договору – майже 2 мільярди доларів. Оплачували рахунок не лише золотом та готівкою.
Не виключено, що вони розплачували все ж таки військовою технікою. Ну, там ходили чутки, що вони Су-35 їм віддали. У Ірану ж велика проблема, у них немає сучасної авіації. У них досі на озброєнні літаки «Фантоми», які вони ще отримали від Сполучених Штатів Америки до 79-го року, коли сталася Ісламська революція.
А оскільки Іран прагне стати своєрідним гегемоном на Близькому Сході, таке партнерство йому тільки в плюс.
Мова йде про системи протиповітряної оборони, про радіолокацію, про РЕБ. Це те, що Іран розглядає сьогодні як необхідний аспект у своєму протистоянні з державою Ізраїль.
Все це вони хочуть отримувати від Росії, та й про ядерні технології забувати не варто.
Іран дуже хоче отримати ядерні технології для того, щоб створювати невеликі заряди, які можна помістити в ракету.
Вигода Ірану очевидна, бо він і грошей заробить, і отримає необхідні технології та озброєння.
Росія, це зрозуміло, у співпраці, спілкуванні зі своїми головними союзниками вона сьогодні готова на все. Віддавати все, що в неї є, для того, аби отримати озброєння, і, власне, від озброєння вже перейшли навіть до отримання особового складу.
Як з Північною Кореєю, ті в обмін на дружбу віддали своїх солдатів. За даними нашої розвідки, КНДР уже направила на допомогу Кремлю близько 12 тисяч військових. І частина з них вже на території Курщини, повідомляє Пентагон. Але навіть відправлення власного війська точно не жест доброї волі від Пхеньяну, а цілком конкретна вигода, каже експерт.
Він бере за це величезні кошти, він бере від Росії ресурси, він за ці кошти може також і годувати своє військо, і також розвивати свій військово-промисловий комплекс.
Бо тільки за постачання зброї до Росії КНДР могла отримати більш як 5 мільярдів доларів, йдеться у дослідженні фонду Фрідріха Науманна.
КНДР як кажуть, знаходиться у позі зверху, якщо ми говоримо в порівнянні з Росією, і він грає Росію. Він бере від неї все те, що він захоче, а віддає те, що хоче віддати.
Центральний банк Південної Кореї підрахував загальний обсяг ВВП Північної за попередній рік. Він склав 23,7 мільярда доларів. А це означає, що експорт зброї Кремлю становив би майже чверть внутрішнього валового продукту, що суттєво підживлює економіку країни-ізгоя. Вигода для режиму Кім Чен Ина також цілком очевидна. Не варто також забувати про Китай. І хоча Пекін не є очевидним союзником Москви, вигоду від так званої дружби він також отримує.
Сьогодні Китай розглядає Росію виключно як сировинну базу для проштовхування своїх інтересів.
Бо Піднебесна зацікавлена у створенні нового світового порядку, в якому вона постане або на вершині, або на рівні зі США.
І Росія тут виконує функцію такого проксі-сили, яка штурмує цей порядок, а Китай начебто не до чого.
До того ж, Москва для абсолютно всіх своїх союзників перетворилася на склад із дешевими ресурсами.
Не ринок, наприклад, пропонує ціни на ту чи іншу сировину, а ціни йдуть з Пекіну, йдуть з Тегерану, йдуть з Пхеньяну. Сьогодні вони багато в чому Росії диктують ті умови, звідки вони будуть брати їхні ресурси.
І відмовити їм не може. Інакше без закордонної підтримки її військовий потенціал значно знизиться. Влад Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.